Розквітають посмішки навколо, радісна луна, веселий сміх. Це моя сімдесят п'ята школа зустрічає школярів усіх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школа! Харків, Україна нас вітають всіх зі святом знань.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий в усі куточки України для наших дітлахів. Ось і настав він, довгоочікуваний день для всіх дітей. День першого шкільного дзвоника. Зустрічай школу, зустрічай, Харкове, першокласників Харківської спеціалізованої школи номер сімдесят п'ять дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року.
Сьогодні я піду до школи і буду звати школярем.
Перше вересня настало, як же ми його чекали. Зустрічає школа нас, ми йдемо у перший клас.
Я навчуся в рідній школі читати, писати, буду мов багато знати, добре рахувати.
Здравствуй, школа, здравствуй, клас, рад зустрічати нас. Ми зібралися і дружно всі крокуємо перший клас.
Хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонця ніжні променці грають мене на лиці. Йдемо дружно і сміливо. Чекає школа світлий клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас.
Прийміть вітання від першої вчительки Віри Григорівни Овчарової.
Дорогі наші діти, ви йдете назустріч сонцю, мріям. Вас чекають казки, всі дива, наші сонечки, ви запорука всім надіям. Хай буде вам дорога ця легка, ви з різних куточків світу, як промінчики ясні, посміхайтеся, радійте усім.
Матінкою вишитий рушник хай простелиться, малята, перед вами, і благословення хай звучить, всіяне пшеницею житами. Хай з легкої вчителя руки путь проляже у країну знать. Гордо й впевнено крокуйте, малюки, ви для Харкова надійна зміна.
Ось вони, наше майбутнє. Гляньте в їхні очі. Бачите, в них світяться сонячні зайчики. Малюки з радістю прийшли до нашої школи. І ми з радістю і добром зустрічаємо їх. Дорогі школярі, любі вчителі, шановні батьки, гості, свято першого дзвоника оголошуємо відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для привітання надається директору Харківської спеціалізованої школи номер сімдесят п'ять, заслуженому працівнику освіти України Бережній Світлані Володимирівні.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, щиро вітаю вас з Днем знань та початком нового дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року.
Бажаю вам, дорогі мої діти, незабутніх вражень, твердості і наполегливості в досягненні поставленої мети, мирного неба, успіхів та великих досягнень на благо процвітання нашого рідного міста Харкова. Шановні батьки, низький уклін вам, сильним, мужнім, нескореним. Велика подяка вам за творчих, креативних, цілеспрямованих наших діток. Шановні колеги, цей навчальний рік знову буде викликом для нас, але впевнена, що ми зможемо створити безпечний та якісний простір для всіх учасників освітнього процесу у нашому закладі освіти. Цей рік буде роком великої перемоги нашої країни. Зі святом! Разом до перемоги!
Слово для привітання надається голові Батьківської ради Дмитрук Наталії.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, щиро вітаю вас з Днем Знань. Хочу побажати завжди прагнути до чогось високого і доброго, відкривати для себе нові кордони знань і горизонти успіхів. Ніколи, чуєте, ніколи не зупиняйтесь на досягненому, ніколи не здавайтеся і сміливо підкорюйте все нові й нові вершини. Бажаю, щоб цей рік приніс нам мирне небо і віру в щасливе майбутнє. Нехай шкільні роки будуть радісними, сповненими дивовижних відкриттів і щасливих моментів. Впевнена, що спільна праця наших вчителів, батьків і наших діток стануть запорукою успіху у справі розвитку освіти у нашому чудовому місті Харків. Разом до перемоги! З Днем Знань!
Її вітання нам передає учениця другого Б класу Юлія Тоєчкіна.
Я люблю веселі свята, радісні пісні. Танцювати, співати хочеться мені. Добрим людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть, мама й тата, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розквітала квіточка оця, заплету її віночок буде до лиця. Одягнула вишиванки вся моя сім'я. А мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Прикладу собі у коси стрічок чарівних, моя вишита сорочка біла, наче сніг. Хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я, я маленька. Україночка, я крапленька, я сльозиночка. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Ми надаємо слово першій вчительці маленьких іменинників з першого Б класу Тур Світлані Олексіївні.
Дорогі наші першокласники, вітаю вас з цим чудовим святом. Перед вами країна знань, де кожне місто – чудове відкриття. Кожен з вас знайде там для себе щось цікаве, а допомагатимуть вам ваші батьки і вчителі. Нехай кожен день приносить вам нові знання і радість.
Першокласники, зібрались дружно ми на свято. Сьогодні з вами в перший раз, щоб вам удачі побажати і прийняти у перший клас. Багато доброго, нового життя відкриє ще для вас, як перша сходинка до нього, для всіх вас буде перший клас. Вся школа вам бажає доріг щасливих і дзвінких, а клас вас радо привітає, першокласників малих.
Багато слів сказано на адресу наших маленьких друзів. Висловлено багато побажань. А якими ж вони прийшли до нас на свято? Надаємо їм слово.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Сонячні зайчики грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ми надаємо слово учням одинадцятого класу. Ще ніби вчора їх такими ж маленькими батьки привели до школи. А сьогодні це вже дорослі юнаки та дівчата.
Вересень панує вже довкола, наче той художник чарівник. Добрий день, сімдесят п'ята найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теорема і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золота, приготує нас до перших змін, і сторінка юності яскрава, дитинства незабутні сни.
Рік останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Перший дзвоник, як душа моя, весь світ собі до серця пригортає, і разом з ним співає вся земля, і вся земля тебе із ним вітає.
Шановні друзі, сьогодні наша шкільна родина поповнилась новими пізнайками, чомучками, нашими першокласниками. Запрошуємо їх дати перший у цьому році дзвінок.
Право надати перший дзвінок надається учню першого А класу Свидригайлу Микиті та його мамі Манжос Марині Анатоліївні.
Із святом вас, шкільна родина, сімдесят п'ята школа, країна сонячних знань, як завжди для нас ти на світі єдина. Прийми ж букет найщиріших вітань.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна, ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного без слів.
На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і ззовні стали мужніми й міцніші, наші очі болю повні, наша зброя найсильніша, нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів, Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане, за село і місто кожне помстимося неодмінно, відсіч дати злу спроможні, сини й доньки України, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми З України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.